Гей, всім привіт! Сьогодні я зроблю обзор на мій альбом для друзів, ось цей. А на цей я зроблю потім, оскільки в мене є два альбоми для друзів. Цей альбом мені приніс Миколай. Він приніс мені його вдома. А цього року, дві тисячі п'ятнадцятого року. А цей аль-, цей альбом мені теж приніс Миколай дві тисячі п'ятнадцятого року, але вже, е, у рідної сестри моєї мами. І я в дві тисячі п'ятнадцятому році я отримала два таких гарних альбома для друзів. І я сьогодні зроблю обзор на ось цей альбом для друзів. Ві, е, спереді є напис «Альбом для друзів». Ви мене не будете бачити, оскільки мене закриває альбом. І він, е, присиплений бльостками. Тут є по боках дві хмариночки і різні квіточки. Е, є в хмариночці розовим кольором написано з наклейками. Тут є метелик і зображені три феї Вінкс. Принаймні, я так думаю, що це феї Вінкс. Мені, е, мені здається, що це Блум, це Стелла, а це Лейла. Мені так здається. Вони начебто стоять на зеленій галявині, на якій дуже багато квітів. І сама ця обкладинка, вона вкрашена різними квіточками. Ззаду є також Лейла, на мою думку, і, е, квіточки, і хмаринки. А в долині вказано, е, виробник, компанія «Скат». У, е, вказано, що це зроблено в Україні, індекс, місто Харків, е, ну, адреса є. Е, далі вказано, що це альбом для друзів, сорок ар-, е, аркушів, офсет на, е, скорбці, е, дата виготовлення дві тисячі п'ятнадцятий рік і термін брита-, е, термін придатності не обмежений. Ну що ж, відкриємо. І перша наша обкладинка просто біла. Далі ось тут є моє фото. Я ж його ж поки що не вклеїла. Тут є мене звуть, я написала Олександра, мені десять років. Я вчусь в школі перших третіх ступенів в кла-, в класі п'ятому Б. Далі тут є моя анкета, улюблені, е, є дні народження та телефони моїх друзів.
І першу анкету заповнив мій найкращий друг Гнітка Микола. Він фото своє де вклеїв, тому що я тут є сторід, секретна сторінка, але він не вирішив це писати. А ось тут написано «Амурні справи» в сердечку. І одна анкета представляє собою три сторінки, якщо не рахувати ці амурні справи. Далі е, заповнила моя найкраща подруга Соломійка. Вона вирішила заклеїти, зробити це. І далі тут таке саме амурні справи. Далі заповнила Пасічна Вікторія, теж моя, моя подруга. І далі заповнила Лучка Марія, теж моя найкраща подруга, і вона вирішила це заповнити, але я не дивилася, і я маю вклеїти туди наклейку. І далі вже в мене не заповнено. Тепер ми переходимо до наклейок. Самі наклейки знаходяться посередині. Ви, як бачили, ви бачили вже, що тут я вирізала. Зараз я вам покажу ту наклейку. Ось. І тут є наклейка морозиво, наклейка квіточка, морозиво, квіточка, тістечко, ще одна квіточка, ангел, метелик, тюльпан, зірочка, суничка. Тут є пачка цукерків у формі серця, листівка, кругом якого є сердечка і квіточка. На цій сторінці є подаруночок, два сердечка і тортик. Е, чупа-чупс, собачка, метелик, сердечко, пташка, губи, е, та конвертик тут був, сердечко, квіточка, суничка і сердечко. І далі вже пішли анкети. А далі на кінці, після останньої, є стильний гороскоп. Якщо хочете дізнатися ваш стиль, то пишіть мені в контакти. Ссылка в описі цього, до цього відео. Там буде і ссылка на нашу групу, на мою групу цього каналу, і буде ссылка на мою сторінку.
Тут є всі гороскопи: Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій, Риби. І я риба. Я вже свій гороскоп прочитала, оскільки риби від двадцять першого лютого до двадцятого березня, а я восьмого березня. І є тест, яке враження ти справляєш на хлопців. Тут є десять запитань, я вже його проходила, але я вам не скажу, яка в мене відповідь. І є секрети макіяжу. Е, природній колір губ, збереження кольору помади, фарбуємо вії з розумом і е, створюємо smoky eyes. Ось це ціла сторінка, то є створюємо smoky eyes. І все. Якщо хочеш пропустити мої наступні обзори, стоп-моушени, майстер-класи, ні? То тоді підписуйся на мій канал. Па-па-па-па!